І, дорогі українці, слідуйте правилам безпеки, в принципі, бо третій рік війни, скільки у людей зброї на руках. А, хтось неадекватний може нею скористатися у своїх безумних абсолютно цілях, а хтось дуже адекватний, цинічний, прагматичний, просто елементарно заробляє на цій зброї. І кожен місяць у Києві оперативники затримують людей за збут цієї зброї. Новим героєм став тридцятиоднорічний мешканець столиці, який всього-навсього за тисячу двісті доларів намагався продати автомат Калашнікова, боєкомплект на нього, магазин і глушник. Крім того, у нього був ще й пістолет «Форт», вилучено його він не збирався продавати, але він мав при собі. Ну і крім того, він мав при собі невеличку дозу, невеличкий пакуночок з наркотиками. Тобто це, в принципі, різнобічний торговець з усіма забороненими речовинами і предметами, зброєю і наркотиками.
В подальшому за процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури фігуранту оголошено підозри у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті двісті шістдесят три та частиною першою статті триста дев'ять Кримінального кодексу. На даний час Шевченківським судом міста Києва йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І йому загрожує до семи років позбавлення волі.